Дня, дорогі шановні люди, слава Ісусу Христу, мир вам! Не переживайте, я нічого не прошу, мені нічого не потрібно. Я від щирого серця бажаю кожному з вас миру, добра і радості. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за Україну. Моє ім'я Юрій, я християнин. Моліться також за наших захисників, вони потребують наших молитов. Но найважливіше, я хочу сказати вам добру новину. Я хочу сказати вам, тому що Ісус Христос, Він доручив своїм віруючим, своїм учням: ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Хто увірує, охриститься, буде спасений, а хто не увірує, засуджений буде. Я хочу нагадати і сказати вам добру новину. А це те, що Бог, Творець неба і землі, який створив нас з вами, який створив вселену, який створив зірки, небеса, місяць, сонце, землю. Він любить людей, Він турбується про людей. Но Бог і також святий, Бог є справедливий. А ми є грішні, і Божа справедливість вимагає покарання. Жодна людина не може перед Богом оправдатися. Ми є всі грішні, ми кожен день грішимо, хтось більше, хтось менше. Я грішний, ви грішні, в думках, в словах, в ділах. Хіба мало хто з нас говорив неправду, гнівався, заздрив. Но прийде той час, коли ми пристанемо перед Богом, кожен з нас буде відповідати за свої особисті гріхи. Розплата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом. Но добра новина, що Бог не хоче смерті грішника. Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ, який помер на хресті за наші гріхи. Ісус Христос всю нашу вину взяв на себе і пролив святу невинну кров на Голгофському хресті. Він помер. Но в третій день Він воскрес. Бог воскресив Христа з мертвих. І Він є живий. І Він і сьогодні спасає людей. Но для того, щоб спастися, людям потрібно покаятися у своїх гріхах. Мусить відбутися переміна мислення, метаноя. Це коли п'яниця перестає пити, обманщик обманювати, блудник блудити. Це коли людина перестає робити ті речі, які вона робила погані, а починає робити ті речі, які Біблія вчить хороші. Це коли людина відвертається від зла і не вертається до Бога. І тільки завдяки Ісусу Христу ми можемо бути прощені, оправдані і спасені. Отож, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Моліться за Україну. Нехай Бог береже кожного з вас. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.